Якщо у вас є порушення саме з нирками та сечостатевою системою, це підтвердження таких діагнозів, як цистит, нефрит, пілееліту, уретриту, то саме завдяки такому комплексу, як Уроловіт, який сприяє одужанню і забезпечує антимікробну і противозапальну дію. Також він підвищує діурез, допомагає позбутися набряків, також запобігає утворенню і сприяє саме виведенню саме сечових конкрементів при нирково-кам'яній хворобі. Також він знижує артеріальний тиск, прояви антисептичної і детоксикуючої дії. І також в його складовій є листя брусниці, містить легкозасвоєний білок, що допомагає у відновленню саме організму після перенесених важких захворювань та отруєнь. Скористайтесь можливістю допомогти собі у підтриманні свого організму. Залишайтесь здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.